А, пане Юрію, дивіться, хотів би з вами ще обговорити декілька, а, ну, таких схем, методів та протидії ось цим атакам Російської Федерації. Та є, в принципі, операції, які проводяться на території Р Ф, відповідно. Так, і ось є свіжа інформація про те, що кіберкорпус ГУР паралізував роботу одного з найбільших виробників Б П Л А в Росії, та, і там не можуть навіть, <laughs> як то кажуть, відчинити двері, бо Face ай ді не спрацьовує. А йдеться про компанію «Гаскар Інтеграція». Так, це, ну, по суті, один із найбільших постачальників дронів для армії країни-агресора, і там е- кібер, кіберфахівці Головного управління розвідки Міноборони України за підтримки Українського кіберальянсу і групи ВОТІМ та атакували серверну та мережеву інфраструктуру ось цієї компанії. Та, як розповідають джерела, і це повідомляє у нас ен ве відповідно, то внаслідок атаки було отримано доступ до більш ніж сорока семи терабайт технічної інформації про виробництво безпілотників у Російській Федерації. Це один кейс. І другий кейс, знаєте, коли ми бачимо, що відбувається якийсь зліт тактичної авіації Російської Федерації, там десь якась Оленя, ми вже мали наслідки операції «Павутина», але знаєте, пане Юрію, скажіть, це такий, знаєте, запит українців, і це зрозуміло, вони мають робити все можливе в тилу для того, аби підтримати Збройні Сили України. Але є запит, що ось у нас були анонси такої української балістики, яка могла б працювати там на далекій відстані. І знаєте, злетіло щось в Оленії, оп, і прилетіло туди щось. Ось так би дуже хотілося б, щоб працювало. Та ес бе у зробили правильну роботу з операцією «Павутина», абсолютно честь і хвала цим хлопцям, які готувалися там роками відповідно до того, аби провести цю операцію. Але ми знаємо, там є там Алабуга, ось ця особлива економічна зона, де ці дрони, шахеди збирають, де масштабують виробництво. Щоб так раз, і там уже нічого не змогли масштабувати. Та як нам працювати ось в цьому напрямку? Да, з того, що, можливо, ви знаєте і можете розповісти, якщо ми говоримо про ракетну програму нашої держави.
На поточний момент нам треба дотиснути партнерів правдами, неправдами, всім чим завгодно, для того, щоб вони дали необхідну номенклатуру ракет і дозволи на застосування по території Російської Федерації. Це те, що можна зробити швидко сьогодні на позавчора.
Угу.
І це те, що дасть перелом в ході війни, тому що чим менше ресурсу противника, тим менше можливості в них штурмувати. Чим менше можливості штурмувати, нищити нас, тим більше у нас оборонних спроможностей. Тут все логічно. Що стосується українських ракетних програм, знаєте, це те, що знаходиться по, за межами публічного обговорення. Спробую пояснити, чому. Якщо ми кажемо про виробництво дронів, в залежності від масштабу підприємства, так чи інакше його можна розгорнути в різних місцях і високоманеврено перевести, в залежності від ресурсних спроможностей підприємства. А ось якщо ми кажемо про ракетну програму, ви ж розумієте, це розгалужена мережа підприємств, які виготовлюють необхідні комплектуючі. Зараз на поточний момент це не просто йде про виготовлення серійну збірку, це йде додатково про тести, розробку і виготовлення піддослідних зразків. Ось це от потрібно розуміти. Тому якщо ми кажемо про виготовлення, про ракетну програму України, я б не розкривав деталі. Лише що можу сказати, що ми маємо підтримку, ми маємо розробки, і так чи інакше в короткостроковій перспективі ми побачимо, як українська ракета наносить вогневе ураження, зокрема по законній військовій цілі на території Російської Федерації чи на тимчасово окупованих територіях. Багато хто не вірив взагалі в ракети українські, але якось крейсер «Москва» втонув, правда? І втонув від, від чого? Від української ракети. Тому все обов'язково буде, але в цих питаннях не може бути максимально швидко. Що тут важливо? Потрібно, хто буде переглядати ефір, записати. Війна так чи інакше закінчиться. двадцять сьомому, двадцять восьмому, двадцять дев'ятому, тридцять п'ятому, з різною інтенсивністю. Колись та закінчиться. Головне вистояти. Треба собі написати такими великими літерами, що той, хто прийде, скаже, що треба скоротити видатки на оборонку, це зрадник. Відразу. Треба зробити все можливе для того, щоб оборонна сфера була максимально міцною, бо там, де безпечно, туди дають інвестиції. Перший, хто прийде, скаже, треба скоротити ракетну програму, треба пустити його ем, з законно визначеною процедурою як зрадника українського народу, як зрадника українських інтересів. Тому це треба записати і пам'ятати. Тому що якщо б, але історія не знає, на жаль, вже відбулося, що відбулося, так? Якщо б, скажімо так, в нас збереглося хоч частина того озброєння, зокрема, яке мінялося на борги за газ, поїдьте в Конча-Заспу, по воді подивіться, де все український ресурс, який нам залишився в спадок надбання українського народу. Треба просто усвідомити, де воно зарито за містами, в чиїх руках і так далі. Цього ми просто вже все відбулося. Далі ми маємо зробити свою ракетну програму і не допустити, щоб якийсь негідник чи негідниця могли її порізати і згорнути.
Абсолютно. Пане Юрію, ще хотів би вас поговорити про те, що а, ну якось, не знаю, можливо, це мені просто не потрапляло, хоча я намагаюся відстежувати там різних експертів і військовослужбовців, та, щоб розуміти, в принципі, що відбувається у нас із, а, ну, скажімо так, силами відбивати подібні атаки, що відбувається на різних а, ділянках ось цього фронту протистояння з Російською Федерацією. Але якось, знаєте, або я не натрапляв, або, можливо, просто ви мене направите наших глядачів для того, аби зрозуміти, ми якось піднімали тему неоднократно про ось ці рої дронів, та, коли вони в комплексі працюють, та, коли велика кількість і вони виконують там поставлені задачі.
Да, зрозуміючи, ну, яке масштабування і до чого воно має призводити, коли ми, ну, скажімо так, ставимо перед собою певні цілі. Що з цим у нас? Та? Бо якось мені здається, частіше говорили, зараз, можливо, менше. Якісь інші виклики, інші акценти робляться, чи просто нині це не є якась е, супернагальна історія? Хоча, в принципі, для українців, напевно, всі <laughs> історії супернагальні. Ну, мені так видається. Але все ж таки, що ви з цього приводу скажете?
Я наведу на двох прикладах. Пам'ятаєте, минулої осені пізньої гарні відео, де летить український дрон і розпиляє таку запалюючу суміш дракаріс, і так гарно горить посадка ворога.
Так, так, так. Як там щось там, якесь дракона, так?
Пам'ятаєте?
Щось, подих дракона, щось таке, здається.
А, дракаріс. Ой, да, да. Ой, клас, всі такі кайф. І що відбулося?
Та ви що, да, випалюють повністю посадки, так, так.
Полетіло в нас точно. Да, ви-, випалюють, супер. Але питання в тому, що цей боєприпас є в противника в кількості. Вони такі, противник, йой, то це ж можна було і так вчиняти. І почали робити точно те саме. Далі, збиття ворожих безпілотників тактичного рівня. Суперкам, Орлан, розвідувальна типу дії, Ланцет, Куб, Блискавка. Півроку підрозділ Ахіллес збивав. А уявляєте, коли ти маєш успіх і тобі треба залучати додаткове фінансування, ти ж хочеш на весь світ сказати, дивіться, ми почали збивати суперками, зали, орлани, ланцети. Противнику, як ви розумієте, ми більше, ніж півроку тримали це в таємниці, жодного відео, жодної публікації, жодного наголосу на те, що ми виконуємо ці завдання.
Угу.
Як наслідок, потім фонди наполягли на тому, щоб інші підрозділи, які отримують від них обладнання, все-таки давали відео, пішли публікації в соціальних мережах. Всі клас, люди, ой, треба донатити, прикольно збивають. Як наслідок, противник такий, то в нас точно ж такі самі дрони, то у нас ер ел ес, які працюють, то ми ж можемо робити те саме. І що зараз робить ворог? Ворог збиває наші розвідники типу «Крило», але складність ситуації в тому, що в нас є Баба Яга, якої в противника поки що немає. І противник почав збивати нам масовану Бабу Ягу за рахунок дронів-перехоплювачів. Так хто його навчив працювати? Його навчили працювати так чи інакше Сили оборони. Він нас скопіював. Тому, відповідаючи на ваше запитання, скажу так, що, зокрема, Сили оборони загалом і чотириста двадцять дев'ятий полк «Ахіллес» ми виконуємо величезний спектр завдань ефективно, які призводить інколи до зміни ходу бойових дій на конкретному відтинку, про які не говоримо, про які мовчимо. Рано чи пізно воно стане відомо, тоді можна буде обговорити детально, як це відбувалося. Але з точки зору ефективності, по відношенню до знищення ворога, це вже буде набагато менш ефективно. До чого це все кажу? Що кожна інформація перед тим, як потрапляє в публічний простір, вона має бути зваженою і відповідати необхідності порівняно з ризиками, які ми можемо отримати.
Пане Юрію, і наостанок, я розумію, ну, скільки різних і таких багатоцільових задач та виконує відповідно і ваш полк, та ви як командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес», могли б розповісти трішки, ну, скажімо так, про ситуацію на тій ділянці фронту, де ви нині несете службу, де ви нині працюєте, так, і що, можливо, змінилося від початку так званого, як його, літнього наступу, хоча, в принципі, наступ і не припинявся за великим рахунком, як я розумію, це просто така, яка, знаєте, фраза, фраза, яку часом і російські окупанти використовують, що подивіться, ми там плануємо, ну Путін взагалі планує, а планувати він може багато, питання в тому, чи будуть у нього сили і засоби і можливості для цього. Будь ласка.
Ви знаєте, ми домовлялися про один час, про один час ефіру. Я дав відповідь на запитання, і зараз якраз прийшов заступник з логістики. Обговорення складного питання, організація списання майна, яке було втрачено під час виконання бойових завдань, Б П Л А. Як ви знаєте, з цим в військах так і не врегульовано повною мірою. Я вже чую, як він сидить, бурчить, тому що справ дуже багато, роботи дуже багато. Я тут говорю з нашою аудиторією. Але дам відповідь на запитання.
Пане Юрію, не буду відволікати.
Коротко, по суті, я відповім. Значить, що стосується Харківщини, загалом ворог продовжує проводити активну літню наступальну операцію, нарощує зусилля на всіх відтинках. Якщо коротко пробігтися, Липецька громада – це найкоротша відстань від позиції противника до адміністративних меж міста Харкова. На поточний момент ворог стабілізований повністю, немає успіху, незважаючи на те, що активно тисне. Якщо казати про Вовчанськ, ситуація більш складна, ворог активізував ударно-штурмові дії в самому місті і в лісистій місцевості поза межами міста. Знову-таки, за попередні періоди мав незначний успіх, зараз блокований. Далі між Дворічною і Вовчанськом є населений пункт Мілове, який знаходиться на самому кордоні з Російською Федерацією. Ворог там задіяв таке ударне угрупування своє, спробували протиснути, думали, що буде легка прогулянка, але були зупинені силами оборони, на поточний момент блоковані. Самий район Дворічний намагається розширяти плацдарм для того, щоб чим далі сили оборони, тим більше в них спроможності кинути понтонні переправи, забезпечити своє угрупування на правому березі необхідної кількості Б К, техніки, обладнання, а також особовим складом. Не вдається їм поки що розширити цей плацдарм. В північній околиці міста Куп'янська, там, район населеного пункту Голубівка, Кіндрашівка, ворог намагається обходити місто по флангах, тривають максимально жорсткі бої, тому що ворог змінив тактику, він зараз тисне не масово в лоб, а намагається користуватися неймовірними красотами Харківської області. Тут все зелено, тут заповідники, посадки, лісопосадки, все таке рясне. От через посадку так підходиш, дивишся, не видно нічого, розумієте? Він намагається шляхом просочування просуватися в глибину території, але також успіху суттєвого в цьому напрямку немає. Якісь Незначні успіхи ворога є, але сказати про те, що він досягає на полі бою те, що йому визначають, або хоча б половину того, ні. Що стосується Куп'янська лівобережного, Куп'янська вузлового, ситуація без змін на поточний момент. Ворог періодично застосовує на цьому відтинку, єдиному відтинку, броньовану техніку, два рази за останній період, але техніка була знищена ще на підході до лінії бойового зіткнення. Ну і наступне – це район населеного пункту Кругляківка. Ворог намагається розширяти клин до Загризова, розширяти клин напрямку Ківшарівки, але на поточний період часу скажу так, що не з тими зв'язалися. Там на відтинку одна з військових формувань, яке виконує завдання, перша е, бригада Національної гвардії України оперативного призначення «Буревій». Я вам маю сказати, хлопці так валяться, що ворог пищить бідний. Вони взагалі не очікували, вони думали, що зараз через ен ге у, бо ен ге у – це трошки інша специфіка виконання завдань, зможуть зробити якісь заходи, які дадуть їм тактичну перевагу. ен ге ушники їх так надусили, що ворог просто, ну, був вимушений знизити на цьому відтинку трохи натиск і шукати іншу шпарину, куди зараз проштовхуватись, тому що через Нацгвардію пройти не може. Тому в силах оборони, як бачите, не тільки в Збройних силах, а в цілому в усіх структурних підрозділах є дуже і дуже серйозні підготовлені, підготовлені підрозділи з точки зору виконання різного роду бойових завдань.
Пане Юрію, велике вам дякую. Ще раз перепрошую, що, можливо, вас затримав, але, гадаю, ця інформація, ну, надзвичайно, скажімо так, важлива, так, щоб ви описали ту історію, яку нині ми спостерігаємо, зокрема, і <clears throat> на Харківщині. Спасибі вам за службу, за роботу. Це був Юрій Федоренко, командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес». Долучайтеся, так, і на фронті, і для фронту, як то кажуть, тил також має це робити. І, зокрема, якщо, якщо ви не проти, пане Юрію, та є ось полк безпілотних систем «Ахіллес», можна просто забити в Google і знайти так ось цих людей. Там є відповідно всі дані, всі контакти для того, аби бути помічним в тому, насправді. А ось бачите, ахіллес крапка армі. Та і, як я розумію, гасло всі українці, не тільки ті, які, можливо, долучаться так чи інакше до помочі е, полку «Ахіллес», а всі українці мають допомагати Збройним силам, зокрема, допомагати захищати наше з вами небо. Спасибі вам, пане Юрію, ще раз дякую. Будемо раді ще раз виходити з вами на зв'язок і обговорити важливі для нас події. Спасибі. А, ну, і це був так.
Дякую вам, пане Олексій.
Да, щасливо, щасливо. З вами був також Юрій Кулініч. Спасибі всім, хто долучився, хто був разом з нами. Дякую за те, що ви підтримуєте і Збройні Сили України. Так чи інакше, кожен на своєму місці робить все можливе для того, аби боронити наш спільний з вами край. Це OBOZ.UA. Підписуйтесь на нас у соціальних мережах, також і на наш канал в Ютубі.
Зробити це просто, треба просто забити в пошук, відповідно, і знайти канал OBOZ.UA. Будьте активними в коментарях, підписуйтеся на наші оновлення, натискаючи на дзвоник для того, аби мати фактично цілодобовий доступ в режимі двадцять чотири на сім до найсвіжіших новин та до найактуальнішої аналітики. Залишайтеся з нами.